Вважаю, що треба завжди мати короткий дедлайн, тоді все працюється швидко. Ми його готували рік. Але рік ми робили непонятно що, а потім в останніх 10 днів ми робили все. Це я відкрила цього режисера, і перше шоу велике робив він саме для мене. Дякую велике. О, ти такі красиві вишиванці. Пісня, я думаю, дуже знакова. Я дуже люблю цю пісню. Взагалі вчора я просто розплакалася. Але нічого немає неможливого. Можна починати знову в абсолютно будь-якому віці. Треба гроші на них зробити. А ми, бачите, всі гроші віддаємо в благодійність.
Друзі, усім привіт! Сьогодні ми, онлайн-медіапортал VNE GLAZ, разом з вами відвідаємо концерт найпопулярнішої артистки України, і це Оля Полякова. Тому поїхали!
Сильна й непереможна, у мене є ви. Я така, як і кожна жінка на цій землі. Сильна й непереможна.
Виступали з новою програмою «Все буде добре». Як довго тривала її підготовка?
Швидко тривала, тому що повернулися до України і треба було швидко робити програму, треба було швидко писати нові пісні, і ми працювали і швидко все зробили. Я вважаю, що треба завжди мати короткий дедлайн, тоді все працюється швидко. От як ми готували наше шоу «Королева ночі», ми його готували рік. Але рік ми робили непонятно що, а потім в останніх 10 днів ми робили все. Тому ми зразу зробили за 10 днів усе і не готували це довго. Всі вже знають, що робити. Ми працюємо з одним і тим самим режисером, Германом Неновим, який в цьому році робив Євробачення. До речі, це я відкрила цього режисера, і перше шоу велике робив він саме для мене.
Який номер із цієї програми ваш найулюбленіший, який вам подобається?
Ну, мабуть, що коли закінчиться війна, тому що в ньому все, в ньому і дяка, в ньому і надія, в ньому і віддання пам'яті загиблим воїнам, в ньому все.
Угу. Я плакала.
Це така пісня, я думаю, дуже знакова, і я дуже люблю цю пісню.
День з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болю я скажу дякую.
А аудиторія вже добре знає ваші нові пісні. Чи ви очікували такої реакції?
Не очікувала. Я взагалі вчора просто розплакалася після пісні «Не стріляй», тому що вона нова, і на ній немає ні відеокліпу, нічого, а люди повністю її співають, і це дуже щемливо, тому що я взагалі не розуміла, будуть чи в мене ще пісні, нові пісні, які будуть підспівувати зал, те, до чого я звикла.
Угу.
Тому що коли ти качаєш стадіон і всі з першого до останнього слова знають твої пісні, і виходити з новими, зовсім з новою програмою, це завжди страшно. Але нічого немає неможливого. Можна починати знову в абсолютно будь-якому віці, <laughs> в абсолютно будь-якому, в якій формі можна починати. Треба не боятися. Абсолютно виключної долі. Ой, Господі, правда?
Під час концерту пролунала повітряна тривога, але Оля не розгубилася і пообіцяла заспівати останню пісню для глядачів під час їх виходу з концертної зали до бомбосховища.
Люблю вас, ідіть, ідіть!
Сама артистка разом із командою теж попрямувала до укриття, де ми і записали це інтерв'ю.
Мої, на останній пісні пролунала повітряна тривога. Ми швиденько закінчили концерт і всі спустилися в бомбосховище. Не нехтуйте тривогами. Слава Богу, що я вспіла відспівати, але довбана русня задовбала. Просто задовбала. Ну що, класний був концерт. Зараз буду виставляти сторіс, а ви мені накидайте різних реакцій. Дуже вас люблю.
Плануєте зйомки кліпів на нові пісні, які співаєте зараз на концертах?
Ой, я не знаю, то ж треба гроші на них зробити. А ми, бачите, всі гроші віддаємо в благодійність.
Угу.
Сьогоднішній концерт і вчорашнім, і повністю благодійним, і всі гроші перечисляємо у фонд «Дитинство без війни» на допомогу дітям-сиротам. Сьогодні всі кошти за сьогоднішній, за вчорашній концерт спрямовані на дитинство без війни, тому що дітям треба медичне страхування, це дорого коштує.
Їх треба лікувати за кордоном, тому ось ми перечисляємо ці гроші туди.
Розквітають білим цвітом вишні, ти пробач, якщо у нас не вийшло, я кохатиму тебе сильніше, якщо знову обійму. Розквітають білим цвітом вишні, як один день пролетіли тижні, я кохатиму тебе сильніше, коли знову обійму.
Ось і добіг кінця концерт поп-діви Олі Полякової в Києві. Все буде добре на біс. Слідкуйте за новішими подіями шоу-бізнесу на нашому онлайн-медіапорталі VNE GLAZ. Па-па!